У Києві 2 тижні не працює у звичному для нас режимі 6 станцій синьої гілки метро. Звичайно, влада на це відреагувала та екстрено організувала додатковий громадський транспорт за трьома маршрутами. Це саме 43К, 60 та 20 М. У столиці наразі курсують 82 автобуси з інтервалом руху 1 хвилина та 20 тролейбусів з інтервалом руху 3 хвилини. Зараз до нас під'їде автобус та тролейбус. Ми в один із них сядемо разом із киянами та дізнаємося, чи прилаштувалися вони до змін. Дуже багато людей, тому що всі їдуть на роботу, хто до школи. І так ось, щоб не сплачували кияни двічі за проїзд, з понеділка, саме з 18 грудня, влада мала ввести компенсацію за проїзд, аби кияни, коли доїжджали саме автобусом до метро і потім сідали у метро, аби доїхати в центр, не сплачували двічі. Така компенсація, вона діє саме для пластикової, цифрової картки та QR-квитків. Також у Києві вже працює човниковий рух. Тобто це від Деміївської ви можете доїхати лише до Теремків та навпаки. Рух інтервалу потягів саме човниковий 13 та 17 хвилин між ними. Ось подивіться, доїжджає 2М і їде не до нас, я так розумію. Бачите, спостерігаємо ситуацію. Подивіться, як багато людей. В цей автобус ми також не зможемо зараз зайти. Але ми зможемо зайти в інший, також 2М. Давайте все ж таки, можливо, спробуємо це зробити. Але, бачите, не можемо. Люди також чекають, як і ми, аби зайти в автобус. Ось наступний вже під'їжджає. Спостерігаємо, бачите? І люди просто не можуть доїхати на роботу, тому що неможливо навіть влізти, бо сильний натовп із людей. Також фахівці саме в метрополітені, вони намагаються відновити і кажуть, що за 6 місяців вже запрацює ділянка між станціями Деміївська та Либідська. Бачите, ми не можемо зайти, бо дуже багато людей. А ось давайте спробуємо. Все вже третя буде спроба в нас. Ну давайте все ж таки, можливо, спробуємо якось сюди зайти. Бачите, киян дуже багато, я буду до вас дуже близько. Ось давайте ось з кимось поспілкуємося. Добрий день. Ось скажіть, будь ласка, Влада, вона мала ввести компенсацію за проїзд, тобто, щоб ви не сплачували двічі, а сплачували лише за маршрут один раз 8 гривень.
Добрий день.
Скажіть, вам вже повернулася компенсація якась саме на вашу картку?
Нет, не повернулась.
Нічого не повернулося. Ви досі сплачуєте 16 гривень, так?
Ничего не возвращалось. 8 гривен до метро доехать и 8 гривен уже с метро.
А ви скажіть, будь ласка, вам теж не повернулися ще кошти, ні поїздки, нічого?
У мене технікум стоїть на Деміївці, тому мені зручно хоча б якось доїхати.
Ага, тобто, бачите, люди якось доїжджають, і ось давайте ще з кимось поспілкуємося з людьми. Добре, не хочуть з нами це спілкуватись. Давайте ось повернемося далі, ось запитаємо у людей. Запитаємо. Добрий день, добрий день. Скажіть, будь ласка, як на вас вплинуло те, що зараз синя гілка не працює у звичному для нас режимі?
Та як?
Погано чи нічого не змінилося?
Та що зробиш? Як є, так є.
Виживаємо як можемо, да, так кажуть. Вибачте, будь ласка, ще пройдемо. Ось бачите, натовп дуже великий, дуже багато людей, всі кудись їдуть, хто в університет, хто в школу, хто на роботу. Ось давайте, ось жіночка дуже гарно сидить. Добрий день. Добре, добре, добренько. Ось скажіть, будь ласка, вас запитаю, як на вас саме вплинуло те, що зараз синя гілка метро не працює?
Ну, трохи негативно, але все рішається потихеньку, все настраюється. Транспорт ходить, ми їдемо, не йдемо пішком.
Так, що не пішки, це добре, тому що якось треба доїжджати, якось треба добиратись. От давайте вийдемо зараз на зупинці. Вийдемо на зупинці, ще тут поспілкуємося з киянами. Бачите, тут натовп невеликий, не дуже багато людей. Ось давайте підійдемо до людей, ближче до народу. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як на вас вплинуло те, що синя гілка метро, саме 6 станцій, не працює зараз у звичному для нас режимі?
Ну от я вже на зупинці стою десь 10 хвилин, чекаю свого тролейбуса і ще нема.
Ще немає. А кажуть, що має ходити кожні 3 хвилини, так?
Ну, може, в мене такий маршрут, мені на Звіринецьку, то тут на Либідську можна доїхати, а на Звіринецьку вже.
А на Звіринецьку складненько, так?
Так.
Ну, то бачите, хто куди їде, хто куди чекає. Але ми сподіваємося, що все буде добре. Таку ситуацію ми поспостерігали сьогодні разом із вами зранку. Люди намагаються їхати і виживають, так мовити, як можуть.